Благодійні концерти для центру естетичного виховання стали вже звичним явищем. Вихованці ЦЕВу завжди з задоволенням долучаються до доброчинності, роблячи тим самим свій внесок у майбутню перемогу. Вони танцюють, а люди донатять. І це вже стало доброю традицією, розповідає заступниця директора Центру естетичного виховання Анжела Висоцька.
За попередні всі заходи ми зібрали 23 тисячі 700 гривень. Залишилось 15 тисяч для того, аби купити тепловізор для наших захисників. І тому ми зараз намагаємось організовувати ще декілька благодійних заходів для того, аби пришвидшити цей процес. Плануємо робити благодійні заходи в червні місяці. Я думаю, що найближчим часом ми вже придбаємо цей тепловізор.
У благодійному концерті взяли участь вихованці народного ансамблю народного танцю «Джерельце» під керівництвом Людмили Маковець та Яни Третьяк, народного хореографічного ансамблю «Сюрприз», керівник Олексій Дейнека, ансамблю спортивного бального танцю «Реверанс», керівник Марина Барсукова.
Там, де як сонце знов сходить, фрідом доля моя, вона є голос на сході, на захід і вдалині, там, де мій місяць заходить, фрідом світло в тобі, хвилями, хвилями течія.
На імпровізованій сцені свої таланти демонстрували і найменші учасники танцювальних колективів, і середня група, і майже випускники. Тут же збирали на допомогу жителям Херсону, а кожен бажаючий міг долучитися і задонатити кошти на придбання тепловізору для захисників.
Я прийшов подивитися, допомогти долучитись до акції, допомогти херсонцям, аби долучитися, допомогти, така життєва ситуація склалася. І подивитись на концерт, дуже цікаво, гарно діти танцюють.
А чи часто допомагаєте Збройним силам України?
Так, я переводжу, у мене є Монобанк, банка є, і я так, один раз на тиждень, це прям 100 точно. Один раз на тиждень.
А з яких грошей донатите?
Я те, що мені дають батьки на мої розходи, та я вже сам заробляю. І те, що дають, я завжди доначу на ЗСУ.
Важно. Кто финансово, кто молитвой, важно. Конечно.
Пенсіонери Шостки теж не пасуть задніх і систематично роблять посильний внесок у майбутню перемогу. Хоч часто це буває і проблематично зробити зі своєї невеликої пенсії.
Якщо є можливість, то да. Як стараюсь. Лучше конфетину себе не куплю, а хлопцам на передову надо дать.
Систематически. Я прихожу уже вот это бросаю в благотворительность без задержки. Я даже заплакал. Как может тварь эта московская убивать таких людей? Их на руках нужно носить. Я готов отдать три пенсии, чтоб только в лоб ему попали.
Обязательно победим.
У меня слезы наворачиваются. Хочу победы.
Євген зголосився поволонтерити і протягом концерту збирав гроші у скриньку, поки його дівчина запалювала на танцмайданчику. Парубок каже, що люди донатять, проте їм потрібен певний поштовх.
Ну, активно. Сказати, щоб не активно, так не можу сказати. А так, кожна третя людина точно донатить.
Приємно, що наші люди від щирого серця завжди підтримують і творчі пориви молоді, і з задоволенням долучаються до благодійності. Завдяки цьому вдалося назбирати 15 тисяч 45 гривень. Варто зауважити, що наступного дня в ході благодійного клас-концерту народного художнього колективу студії сучасного танцю «Шарм» було зібрано ще 5 тисяч 285 гривень. Тож придбання такого необхідного тепловізору не за горами.
Ми діти вільної великої країни, і з гордістю здіймаємо свій стяг.